Під льодом дороги, дерева і поля біля села Веселівка Кіровоградської області. Такий вигляд мають лінії електропередач. Через обледеніння дротів електромереж і обриви дві доби знеструмлені навколишні села, розповіла староста Веселівського старостинського округу Кетрисанівської громади Антоніна Лисогор.
Це вже пішли у нас треті сутки, ми без електроенергії. Обвисли провода, високовольтна, ось добиралася в інше село між селами, вдоль траси Кропивницький Миколаїв, два кілометри лежать прольоти, голольот обірвав. Понамерзало, десь сантиметрів по чотири понамерзало на всі провода у льодові, дерева в льодові, порозламувалися, поодчихалися і гілки. У нас дрова, у нас пічне опалення, в нас газу немає, по всіх селах газ відсутній. Процентів сімнадцять вісімнадцять населення має дизель-генератори. В сільську раду не було звернень, ні вчора, ні сьогодні, щоб зарядити телефон. В основному вже запаслися пауербанками. Сьогодні в Сатінку було мінус шістнадцять.
Нині у Кіровоградській області через пошкодження електромереж і повітряних ліній після обледеніння і снігу без електрики майже сотня сіл і селищ у шести громадах. Це Бобринецька, Голованівська, Добровеличківська, Долинська, Компаніївська і Новоукраїнська. Без електропостачання майже дванадцять з половиною тисяч родин, розповіла речниця Кіровоградобленерго Олена Данильченко.
Населених пунктів без світла в Кіровоградській області дев'яносто сім, трансформаторних підстанцій чотириста шістдесят п'ять, працюють двадцять сім бригад. Це у нас інформація на чотирнадцяту нуль нуль. Ми робимо все дуже швидко там, де е, нема таких е, пошкоджень, як в Бобринецькому і в Долинському районі. Там, де опори, там це буде довше.